Ножками підходь, Тіма, ножками. Через животик, животик є. Живіт, голова, піднімайся. Тіма, через живіт, живіт, голова, не лети. Ближче до нього ножками. Лівий живіт, правий на голову. Пробуй, ближче, лівий животик. Лівий живіт. Не замахуйся, вузенько бий. Правий назустріч тут, коротко, правий. Через руку правий, да. Живіт, живіт закінчуй. Та-та-та. Не лети, не лети на нього, Тім. О, зустрічай, зустрічай його, зустрічай. Не лети, не лети, ножками, ножками все. Передня, передня там, да. Ближче, ближче ногами, Тім. Передня, прийми, випрямляй ручку, випрямляй ручкою. Живіт закінчує, Тіма, живіт раз. Правий в живіт вдарь. Правий в живіт. Вот так, умничка. Вище руки, вийди, вийди отсюда, вийди. Вийди ножками, да. Ушов, ушов по сторонам. Не кидайся ножками ближче. Опа, провали, бийте знизу. Знизу бий. Тіма, знизу. Хорошо, молодчина, молодчина. Два джеба туди. Тіма, не влітай. Два прямих, лівий, лівий вийшов. Во, во, передня, передня. Джах вийшов, джах вийшов. Не лети, не лети, він прийде до тебе, зустрічай просто. Кидай ручку передню, кидай. Змушуй його. Напрягай, напрягай, напрягай. Здвоєний лівий. Раз, два, швидко вибухни. Живіт закінчуй, да. Давай, давай, вище ручки. Тіма, вуще, без замаху все, без замаху, коротко. Все, не гуляй, кидай передню ручку. Ближче, куди кидаєшся? Не кидайся ближче ножками.
Сам, сам, чого ти стоїш? Тіма, кидай ручки, да, сам. Сам, раз, два, три. Три удари, не замахуйся. Коротко. Раз, два, три. Не лети. Два джебіка туди, бах-бах. Во, молодчина. Біжить, скрутив його. Пішов, вийшов ручки, вище. Змінюй напрямок, змінюй напрямок. Зміни напрямок, Тіма, вправо пішов. Не стой, розвертай вправо. Розвертай, да. Підніми руки. Вийди оттуда. Все. Два джебіка, Тіма, зустрічай нас. Живіт! І живіт закінчувати. Отак. І живіт третім. Ба-ба-бам. Не кидайся, він прийде. Зустрічай просто. Отак. Вийшов ручки. Руки на місце, не кидайся. Ушов, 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 руки. Не лети, не лети ножками. Не провалюватись. В праву сторону зміни напрямок.